Поляки з Опольського воєводства приїхали на Прикарпаття, аби підбити підсумки десятирічної співпраці. Саме стільки часу Івано-Франківщина має партнерські стосунки з іноземцями в медицині, освіті, туризмі, культурі та спорті. Іноземці запевняють, прикарпатськими партнерами задоволені.
A obiecaliśmy sobie również, że będziemy się prywatnie odwiedzali, żeby sprawdzić, jak robota leci.
Сьогодні ми тут, аби започаткувати новий етап відносин між нашими регіонами. Вже 10 років ми співпрацюємо і спільно реалізували десятки проєктів.
A obiecaliśmy sobie również, że będziemy się prywatnie odwiedzali, żeby sprawdzić, jak robota leci.
На думку влади Ополє, ця співпраця має розвиватися і надалі.
Наразі 11 районів Прикарпаття задіяні у спільних проектах з іноземними партнерами. Влада області хотіла б краще вивчити досвід поляків у сфері розвитку малого та середнього бізнесу. Також чиновники запевнили, готові сприяти залученню польських інвестицій на Івано-Франківщину.
Ми пам'ятаємо дружні футбольні матчі між владою, студентами та школярами. Нині ми хочемо більше співпрацювати у сфері відновлювальних джерел енергії. В гуманітарній сфері прагнемо активізувати обмін молоддю.
У найближчих планах прикарпатців відгукнутися на запрошення іноземців та взяти участь у фестивалі стрибків, який відбудеться восени. Також цього року в області розпочнеться будівництво центру зустрічі для української та польської молоді.